За підпали сухостою будуть саджати за ґрати на десять років. Такий законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. Через спекотну та вітряну погоду на Дніпропетровщині найменші осередки вогню за лічені хвилини набувають величезних масштабів. Вогнеборці наголошують, саме такі пожежі можуть з легкістю перекинутись на житловий сектор та на лісові масиви. Крім того, люди своїми діями завдають непоправної шкоди природі. Загалом, в порівнянні з останнім роком кількість пожеж на Дніпропетровщині зросла в два рази.
На сьогодні в, на території Дніпропетровської області зафіксовано три тисячі триста сорок одна пожежа в екосистемах. Що стосується спалювання сухої трави, це майже дві з половиною тисячі пожеж виїздів на гасіння пожеж саме сухої трави. Якщо в порівнянні, наприклад, з минулим роком, то в нас кількість пожеж в екосистемах збільшилась майже вдвічі. Ну, більшість цих пожеж збільшення стосується саме ракетних обстрілів, тобто із ракетних обстрілів збільшилась і кількість пожеж в екосистемах, тобто суха трава, сільські, сільхозугіддя, ліси і таке інше.